Діло сьогодні взнати, що таке Market Order в цьому відео, тому зараз ми будемо взнавати. Тобто є таке, е, якби в криптовалюті, там, в трейдингу, ну не тільки, скажімо, трейдингу, але в цілому таке поняття, як купити по маркету і продати по маркету. Або market order. Так? Тобто ордер — це типу як заявка ваша на продажу або заявка на купівлю. Давайте, в мене є в портфелі тут на біржі Aptos зараз монетку, ми її продамо і потім купимо назад по маркету. Як це все працює? Що означає по маркету? По маркету означає продати чи купити, це означає за її там поточною ціною. Ось поточна ціна на Aptos десять кома дев'ять. Тобто, якщо я тут нажму продати по маркету, ось тут ми вибираємо маркет, ось, то воно продасть мені от за такою ціною, яку тут приблизно пише, так? Якщо я нажму купити, воно мені купить за такою ціною, яка приблизно тут пише. Як би, давайте ми це зробимо. Ось, ось в мене є нуль три мого Аптосу. Це приблизно мені вже, ось бачите, яка фіча вибиває, скільки воно буде коштувати. І я сто процентів вибираю і продати. Дивіться, як ось тут буде відразу появлятися. Все. Order placed – це означає суто, що ордер був розміщений. На Binance ще часто вибиває, що order filled, тобто ордер заповнено або ордер виконано, так можна ще сказати. Тут такого немає, але ну, якби не важко орієнтуватися. Ось тепер в мене є три кома сім ю ес ді ті. Та? Я їх продав, ну, я продав нуль п'ять свого, нуль чотири чи скільки там Аптосу по маркету, і воно мені ось продало за цією ціною. Зараз я можу назад купити вільно Aptos, ось, теж на всі гроші, тобто на три кома сімдесят три ю ес ді ті. Купляємо. Order placed. Все. Воно якби мені купило. Ось в мене є назад мій Aptos. Тобто, ну, що тут знати з такого головного? Головне це те, що таке час від часу там робиться, тобто купляється по маркету, звісно. Якщо ціна нормальна, тобто на щось, е, там, ну, купляється по маркету. Про limit order ми в наступному відео поговоримо, я розкажу там, що, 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 що про це треба знати. Але по маркету, тобто я часто airdrop продаю по маркету, але важливо, що знати.
Е, про маркет ордер. Що якщо, ну, Aptos ми взяли монету, це доволі відома монета, ціна установлена, капіталізація велика, продажі, купівлі великі, тобто похибка є невелика. Але ось, наприклад, коли монета тільки ліститься, це означає, що вона там дуже е, динамічна в ціні, так? Вона ось тут буде дуже швидко скакати туди-назад. Наприклад, ми бачимо зараз одинадцять доларів. А коли, уявіть собі, що це була якась не Aptos монетка, нова монетка, яка щойно залістилась, та ще й монетка якась, ну, маловідома, ціна б дуже скакала. Тобто ми бачимо зараз десять кома дев'ять, а воно скакало б в діапазоні від тринадцяти до семи доларів. Ну, туди, назад, туди, назад. І ще момент, що якщо ви там би бачили, наприклад, що воно би скакало тринадцять, дванадцять, тринадцять, дванадцять, тринадцять, одинадцять, і ви б нажали продати, це не означає, що воно за такою ціною і продасть, тому що інтерфейс, він якби не відображає мікромоменти. Ось в той момент, коли ви продати, наприклад, по маркету нажали, та, воно могло на якусь там пів секунди, секунду ціна опуститися там з одинадцяти та, на шість різко. І так як ви нажали маркет, маркетом е, продати, та, воно би вам продало за шість доларів, а не десять. Але в інтерфейсі ось тут ви б навіть не побачили, що там ціна була навіть і шість доларів. Та? Тобто він просто мікромоменти такі не видає. Тому не всі монети там маркетом тільки треба продавати чи купляти. Так? Зрозуміло, що така там як монета, як ефір, біткоін, це все, ну, гладко працює, є ліквідність, похибок і таких просідань немає. Але ось такий момент є з новими монетами або з монетами, які там дуже слабкі в капіталізації. Тобто дуже там мало її продають чи купляють, ну ось таке. Таке буває. Ну, ви знали в цілому, що таке маркет.